Є знижки на таблетки Пульмолор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вхід у гуртожиток через візит до ТЦК. Такі заголовки ширяться у соцмережах. За доказ у всіх дописах одна й та сама світлина. Начебто на прохідній до гуртожитку столичного КПІ висить оголошення з написом «Щоб розблокувати карту, треба завітати у ТЦК для оновлення даних». Центр протидії дезінформації попередив, це фото – фейк. Ані в гуртожитку КПІ, ані в жодному іншому українському виші таких оголошень немає. Доступ на вхід у гуртожитки ніхто не блокував. Це вкид російських пропагандистів, а фото було зроблено у текстовому редакторі на території Росії. Квартира в Одесі задарма. У російських ЗМІ ширять заголовки, що начебто місцеві масово залишають місто на тлі чуток про російський наступ. Пропагандисти запевняють, одесити терміново розпродають житло майже задарма. За доказ посилаються на місцевого рієлтора.
Ситуация не самая лучшая.
Ситуація сьогодні не найкраща. Люди готові 5, 10, 20 тисяч доларів скидати. Тільки продайте. Квартир реально стає більше. Не знаю, кому ми будемо ці квартири продавати. Настрій, як буде далі, не знаю.
Це дійсно рієлтор з Одеси. Проте росіяни вирвали фрагмент з його звернення. У відео в соцмережі рієлтор говорить про частину одеситів, що готові продати квартири зі знижкою. Проте про низькі ціни не йдеться. Ба більше, Одеса потрапила у свіжий рейтинг топ-5 міст з найдорожчими квадратними метрами в Україні. За останні півроку вартість житла у приморському місті зросла на 9%. Тож російська маніпуляція з гучними заголовками – лише психологічний тиск. У РосЗМІ ширять відео, де начебто харків'яни масово залишають місто. А щоб підтвердити брехню, пропагандисти додають деталей. Соцмережами розлетілася світлина начебто з харківської багатоповерхівки. На фото список боржників, а під ним неочікуваний допис. Боржників за комуналку евакуюють з міста останніми, навіть якщо це багатодітні родини. Проте масову евакуацію з Харкова ніхто не оголошував і не збирається, а фото – відвертий фейк. Місцева влада повідомила, боржників за ЖКП не будуть обмежувати у послугах, навіть якщо сума боргу велика. А на відео з евакуаційними колонами журналісти розпізнали кадри з лютого-березня 2022 року. Саме у ті дні українці виїздили із зони бойових дій з написами «Діти» або «Евакуація». Центр протидії дезінформації попередив, ці фейки – частина ІПСО росіян на тлі чуток про наступ на місто. ГУР заспокоює, наразі у ворога немає сил та ресурсів для наступу на Харків.